Привіт, дівчата! Сьогодні запишу для вас відео на тему, яка набрала найбільшу кількість голосів в Інстаграмі, а саме, як стилізувати ваші аутфіти. Тож почнімо. Перший прийом, про який я хочу сьогодні розказати, це поєднання фемінності та маскулінності. Це один з моїх найулюбленіших прийомів. Ви вже точно бачили його неодноразово на моїй сторінці Інстаграм. Тож давайте розберемося, в чому його сутність. Поєднання фемінних елементів з маскулінними деталями надає виразності вашому комплекту. Також, як бонус, дозволяє проявити свої жіночні тендітні якості в поєднанні з маскулінними, зі своєю силою. Як можна обіграти цей комплект? Оберіть якусь жіночну річ, спідницю, шовкову, атласну, мереживну і так далі, або сукню, або блузу, але будьте уважні. Основним фактором є, щоб ця річ була саме жіночного стилю. Додайте щось маскулінної форми, жакет або сорочку. Додайте, наприклад, слінбеки або човники, беріть сумку і ви готові відправлятися на, на побачення. Наступний прийом теж дуже цікавий, але й дуже простий водночас. Це поєднання базових і особливих речей. Що таке базові і особливі речі, я запишу, мабуть, окреме відео. В двох словах скажу, що базові речі – це речі, які виглядають дуже просто, мають однотонний колір, дуже нейтральний або ахроматичний. А особливі речі – це речі з якимись складними силуетами, деталями, декорами, принтами і так далі. Так от, поєднання саме базових і особливих речей надає можливість виглядати вам дуже ефектно. Якщо, наприклад, ви купили собі напередодні свят якусь спідницю з лелітками, ви можете її не відкладати на рік до наступного нового року. Ви можете її вдягати також в своєму повсякденному житті. Для цього вдягніть цю спідницю, додайте футболку базову, вдягайте кеди, кросівки або слінбеки, беріть сумочку і відправляйтеся на зустріч з подругою. Третій прийом, а саме використання акцентного принту, він дуже цікавий, я його дуже люблю. Якщо ви були уважні, ви помітили, що саме сьогодні я використала саме цей прийом. В мене штани з анімалістичним принтом з екошкіри, все інше в мене чорного ахроматичного кольору. Виглядає дуже цікаво.
Тобто, в чому полягає цей принцип? Ви обираєте один елемент одягу з активним принтом, який стає центральним акцентом вашого комплекту, а інші елементи підсилюють його. Що я маю на увазі? Ви обираєте іншими елементами одягу ті речі, які співпадають з кольорами вашого принта. Наприклад, ви обрали строкату сорочку, на ній кольори червоний, синій, сірий. Ви можете додати сині джинси, сірі кеди або кросівки і взяти червону сумку. Це буде дуже цікаво та ефектно. Четвертий прийом – це баланс світла та тіні. Я люблю цей прийом за рахунок того, що він надає можливість робити такі комплекти, які виглядають дорого та благородно. Але мало того, цей прийом дозволяє збалансувати певні пропорції в тілі. Обирайте світлі та яскраві кольори на ті зони, які ви хочете підкреслити. І навпаки, ті зони, які ви хочете скоригувати, для них обирайте темні кольори. П'ятий прийом – багатошаровість. Ви точно бачили його неоднократно в моїх рілсах і сторіс, тому що я його обожнюю за рахунок його функціональності. Ви можете його використовувати як в холодну пору року, так і в теплу. Що я маю на увазі? Якщо ви думаєте, що взимку не можна виглядати стильно, якщо холодно, то ви помиляєтесь. Обирайте цей принцип і виглядайте стильно. Наприклад, ви обираєте звичайну футболку базову, на неї нашаровуєте сорочку строкату, надаєте далі жакет або трикотажний кардиган. Далі куртку-пуховку або тепле пальто. Вдягаєте поясний виріб, взуття, берете шапку, рукавички, шарф, якщо дуже холодно, берете сумку і йдете на прогулянку. Що влітку або на весні? Якщо, наприклад, вранці холодно, а вдень дуже жарко, ви запросто можете використовувати цей принцип. Вдягайте сукню піжамну, на неї вдягайте кардиган або джемпер теплий. І коли вдень стає жарко, ви можете зняти кардиган або джемпер, пов'язати його на плечі або на талію і виглядати дуже стильно.
Шостий прийом – це монохромні комплекти. Монохромні комплекти завжди виглядають дорого, додають образу благородності та видовжують силует. Тобто, ви бачите, він дуже функціональний. Так, може не дуже просто зібрати такий комплект, але якщо ви це зробите, ви точно будете виглядати дуже цікаво та ефектно. А якщо ви ще додасте різних фактур, то це просто стовідсотково виграшна комбінація. І останнє на сьогодні, сьомий прийом стилізації – це контраст активних та пасивних фактур. Активні фактури, такі як хутро, вовна чи замша, в поєднанні з пасивними шовком, котоном або гладкою шкірою роблять комплекти цікавими та ефектними. Уявіть собі, ви обрали просто звичайні базові джинси та футболку. На них нашарували об'ємний вовняний светр. Додали жакет або тепле пальто. Додайте також цікаве хутряне взуття. Це можуть бути хутряні балетки типу Міу-Міу, хутряні лофери або мюлі, як в мене. Додайте замшеву сумку. Все, ви просто королева. Або інший варіант, більш тендітний та жіночний, можливо, в кіно, на побачення або в ресторан. Вдягніть спідницю шовкову або атласну, чорну, наприклад, додайте будь-який білий базовий топ, вдягайте дуже трендово в цьому сезоні осінь-зима шубу коротку, додайте сюди ботильйони або човники, беріть сумку і відправляйтеся в заклад. Ну що, дівчата, на сьогодні в мене все. Мені було дуже приємно поділитися цими всіма прийомами, які я використовую особисто в своєму повсякденному житті. Я вірю в те, що ви оберете один або декілька з них в свої повсякденні образи. Я буду рада, якщо ви напишете коментар під цим відео, які саме образи вам сподобались найбільше. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, я буду вдяж-, дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал. На цьому все. Па-па, до нових зустрічей!